Зацвив соняшник. Я вже радий, тому що в моєму селі він цвіте вже з півтора тижні. Де дівчата десь тільки що бачив були. А, ось. Тут ще, бачите, він такий маленький. О. А у мене в селі вже качалка велика. Ну, ми їх називаємо качалки на місцевому діалекті. Ось. Тут я в суботу був, то в суботу був ще ось в такій стадії. Сьогодні вівторок. Тобто буквально 2 дня десь він якраз підвідкрився, бо я робив повну ревізію, то бачив, що в сім'ях почав появлятися нектар. Ось, капало з рамок при огляді, коли їх перевертав. Плюс видно було жовтий мед уже, набризки такі хороші. До цього поля їм летіти метрів 800. Тобто через одне поле перелетіти. Ще одне поле отам є. Тут 120 гектар, там я не знаю скільки, але не менше, ніж 50-60 гектар повинно бути. І є ще одне поле. Не знаю, чи буде видно. Вишки вдалині торчать. Не доїжджати до тих вишок, там ще одне поле десь теж 50-60 гектар. Ну до нього вже десь 2 кілометри. І воно тільки почало зацвітати. Це вже таке жовте їдеш, видно, що цвіте поле. Ось і так само то. А то тільки-тільки така от перші квітки почали розкриватися, почали підзацвітати. Я радий, бо в дівчат в деяких, можна так сказати, що пусто. Над рамками, ой, над розплодом тільки медовий вінець. Все, що є. В деяких ситуація набагато краща, тому що по пів рамки меду печатного і таких рамок там 3-4 може бути в сім'ї. Ось. Так що ситуація різна. Сім'ї частково відновили свої сили. Ну, сім'ї. Деякі відводки пізні, які я робив, просіли, звичайно, тому що стара бджола відійшла. Все ж таки я робив відводки перед липою, це вже місяць як пройшов. Відповідно, стара бджола і відійшла. А молода ще не сильно її встигла замінити, той об'єм, який був втрачений. Ось. Будемо бачити, що буде далі. Надіюся, що вони зможуть наносити, тому що на цьому будуть зимувати. Хтось є противником соняшника, не знаю. Я зимував, проблем не бачив. Да, деякі сім'ї підуть в основному тільки на одному соняшникові, які сім'ї підуть в переміжку, тобто стартануть з соняшника, потім перейдуть на весняно-літні меда, які вони змогли собі залишити, забезпечити себе.
Ось. Зими зараз м'які, так що бджоли декілька разів за зиму можуть вийти на обліт. Так що я не переживаю на рахунок зимівлі на соняшникове. Ось. Якщо буде щось лишнє, подивлюся по ситуації, тому що в мене немає можливості де зберігати нормально рамки медові. Суш ще півбіди, скрутив, перевернув, закинув, і вона лежить. А от саме медові рамки треба робити стелажі. У мене немає ні часу на них, ні особливо де місце їм придумати, щоб вони там стояли, щоб ні миші не поїли, ні міль не завелася, тому що це рамки, де був розплід, тому може і міль завестися. Ось, то я їх всього скоріше відкачаю просто-напросто. І мед злию в бочку. Так набагато його буде мені комфортніше зберігати. В продаж він не піде, бо це такий мед, що ніхто його не хоче купувати, тому він залишиться чисто для весняного розвитку. Щоб я не купляв навесні сахар. Ось, чи там навіть під час зимівлі, якщо вдруг якусь сім'ю, не дай Бог, там придеться докормити, щоб вона дотягнула до весни, то можна буде використовувати цей мед. Звичайно, передчасно занести його до хати, розігріти, щоб він просто постояв з тиждень при кімнатній температурі, він розм'якшиться. Ось, і можна буде поставити бджолам. Так само навесні буду робити медову ситу, тому що хочу їх розганяти. Мені потрібні ранні меда, і мені, як то кажуть, треба потужні сім'ї для того, щоб вони спрацювали на цьому всьому. Ось. Зараз ще також, якщо, то загляну до них, але що заглядувати? Я був, по суті, треба робити роботу, бо в майстерні куча роботи, яку треба переробити. В загальному я радий, що соняшник цвіте. Значить, будемо з медом.